На гостинах в літечка.
Літувало літечко у саду, червонило вишеньки на ходу, солодило личенька у суниць, вимостило стежечки із травиць. Підростайте з літечком, діти, онучата, хай ростуть до вишеньки маленькі крилята. Дорогі наші читайлики, літо усіх вас кличе на заквітчені галявини, в тінисті садочки, на щедрі городи. Відпочивайте, грійтеся на сонечку, милуйтесь чарівним вбранням літа, подорожуйте, цікаво проводьте час. Та не забувайте про книгу. У бібліотеці є багато цікавих книг, які можуть стати вашим супутником. На планеті Дитинство, де правив принц Олександр, раптом захотів царювати хлопчак-переросток разом з чорними павуками. Схопили вони Олександра, заперли в темнім льосі. Сумно стало на планеті. Переросток творив зло, дітей бив, комах і звіряток кривдив. Але сонце маленьке спасло Олександра і планету Дитинство. А ось як це відбувалося, прочитайте у книжечці Марії Баліцької «Парасолька для сонечка». Баба Сяба. Добре, веселе, повчальне оповідання написала тернопільська письменниця Валентина Семеняк. На прикладі головного героя Юрася діти навчаться, як не боятися казати правду за будь-яких обставин. Короткі веселі віршики від Наталки Поклад подарують радість маленьким читачам та їх батькам. Вони легко запам'ятовуються і допоможуть у розвитку мовлення дитини. Ви ще не бували в королівстві Домінор і не чули про вередливу принцесу Юлію? Навіть не знаєте, як потрапити до країни квітів? Тоді швидше читайте і відправляйтесь у мандри. З чарівними казками Лариси Даренської ви розкриєте загадку зникнення принца, познайомитеся з таємничим астрономом та разом із Ганусею вирушите до країни, де квіти вміють розмовляти, а казкарі мають своїх двійників. Олексій Кононенко «Барабашка та всі інші». Це не проста книга, а невеличкий довідник з української міфології, зрозумілої для дітей мовою. Книга розповідає про моховика, берегиню, ховало, лелю, лісовика та багатьох інших. Ви дізнаєтесь, хто такі Веселат, Босуркун, Болібошка, Анчутка, Жердяй.
Чим літавиці відрізняються від мавок і русалок, дюдя від зюзі, а лямя від хали. Про те, що бабай не такий вже й страшний. Казкові сюжети навчають жити в гармонії з довкіллям, поважати старших, цінувати щирість людських стосунків. Казки веселі і сумні. До книжки увійшли три казки відомого українського письменника Юрія Винничука «Будиночок номер сім», «Три жучки» та «Шлюбні оголошення кротика», з яких маленькі читачі дізнаються про те, як у грозу заблукало семеро братів-слимаків, як маленький жучок врятував життя в'язню і як один кротик вирішив женитися, і що із цього вийшло. Зірка Мензатюк «Зварю тобі борщику». У цій книжечці всі казки не лише веселі й цікаві, але ще й дуже смачні, бо коли їх читаєш, то слинка котиться. І відразу хочеться разом з Олесею та Івасем, героями цих казок, скуштувати запашного борщу, смачнющих вареників, солодких млинців та інших українських страв, які живуть не лише на вашому столі, а й у казці. Ганна Буяджи «Микитась Боровичок». Історія про маленького лісового духа Микитася Боровичка, який не зміг врятувати рідний ліс від гострих сокир лісорубів. Але як справжній лісовик не побоявся труднощів, щоб виправити свою помилку. Навіть небезпечні випробування страшного вія не спинили Микитася. Леся Мовчун «Арфа для павучка». У цю збірочку увійшли одинадцять неймовірних казкових історій. Тут діти познайомляться з юним вітерцем Вітриком, який шукає друзів і губить літери зі свого імені, сестричками-гусеницями Улею і Джулею, веселим і милим хробачком Хро, ведмедихою пані Потапенко та багатьма іншими. А ще зворушить казка про павучка, що грав на арфі. Усі казки письменниці вчать любити природу, звірят, пташок, комашок, вірити в дива, мріяти.
Песик Гав, Соловейко, Джміль і два жолуді. Книга відомого українського письменника Василя Шкляра про хлопчика Василька, який знайомиться із довкіллям, рослинками і тваринками. Він ще досі не доріс до школи, проте одного разу вирушає туди самостійно. І ця подорож стає для нього найбільшою пригодою. А ось повчальна історія «Страшне страховисько» Лариси Ніцой. Якось діти вирушили до лісу і зустріли там страшне страховисько зі сміття і бруду. А потім діти дізналися, що то лісовик, якого образили люди, накидавши сміття. Діти повинні допомагати йому і врятувати ліс. Чи вдалося їм це зробити, ви дізнаєтесь, прочитавши книгу.